26 квітня 1986 року – день найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. День, який змінив мільйони життів раз і назавжди. По усій Україні відбуваються заходи реквієм у пам'ять тих, хто постраждав від цієї аварії. На 37-му річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції біля пам'ятника учасникам ліквідації наслідків аварії відбувся мітинг. На ньому зібралися представники місцевої влади, поліції, громадських організацій, учасники ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС та їх близькі. Присутні вшанували пам'ять тих, хто, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, захищав людство від наслідків радіації.
Хочеться вам подякувати за те, що, не шкодуючи свого життя, ви йшли свідомо в бій з невидимим ворогом. Ви поклали своє здоров'я, поклали його там, заради того, аби ваші діти, внуки і наступні покоління мали можливість зростати в цьому світі. Тому що ця трагедія стосується не тільки нашої країни. Ця трагедія доторкнулася до багатьох країн інших. Щиро вам дякуємо. Благополуччя, миру, здоров'я, щастя.
Коли ви участвували в ліквідації аварії, вам було по 20, по 30, по 40, кому як скільки. 317 чоловік наших ліквідаторів тростянчан участвували в ліквідації аварії. На сьогоднішній день залишилося 145 ліквідаторів. По Україні було більше 518 тисяч учасників ліквідації аварії. По Сумській області було 18 тисяч учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Залишилося менше 7 тисяч наших сумчан, в тому числі наших тростянчан. Я хочу побажати вам здоров'я, щастя, благополуччя, всього найкращого, щоб ми дожили ще не на одне дату таку нашу чорнобильську, щоб ви були здорові.
Хвилиною мовчання відбулося вшанування пам'яті померлих ліквідаторів. Після цього представники влади зустрілися з героями-ліквідаторами, щоб обговорити питання їх соціального захисту та благоустрою місцевої громади. Згадуючи героїчне минуле, ветерани та ліквідатори ділилися спогадами та переглядали раритетні фотографії з ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. У закладах освіти Тростянецької громади також проходили уроки реквієм до Дня Чорнобильської катастрофи. Так, у Кам'янському закладі освіти малеча робила янголів пам'яті.
Напередодні Дня пам'яті Чорнобиля ми виготовляємо янголів пам'яті, а вже завтра в простій, доступній для дітей формі ми поговоримо про цю страшну трагедію минулого, щоб надалі в майбутньому не допустити нового Чорнобиля.
Учителька нам сьогодні це пояснила, що треба вирізати і робити.
Так. І що саме зараз ти робиш?
Я вирізаю крила.
І де вони потім будуть?
Вони будуть на спині ангелочка. Готую ангела до річниці трагедії. Я вже вирізала ангелочка та крила. І треба склеїти і приклеїти йому ззаді крила.
У Буймерському закладі освіти учні початкової ланки будували саркофаг для четвертого реактора та створювали карту України.
Ми оці свічі ангелів і цих ангелочків клеять.
Журавлики летять на Україну. Той листочок давай мені.
На Чорнобиль вони летять, охоронять Чорнобиль. Чорнобиль.
Журавлики летять на Україну, так?
Чорнобиль. Да.
Вони в нас як символ весни, да? Несуть на Україну весну. А на Чорнобиль вони принесли сумну звістку про те, що там сталася страшна аварія, так?
Так. Так.
Пам'ять про трагедію на Чорнобильській АЕС назавжди залишиться в серцях людей.
Союз людей із чистими руками, союз людей, що захистили світ.
Самовідданість і героїзм ліквідаторів та воїнів, полеглих у боротьбі з наслідками аварії, залишається надзвичайно важливим для всього світу.
І ті, кого вже немає поруч з нами, лишили світлий у історії свій слід.
Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.
І віру предків ми не загубили, і шлях осяює чорнобильський нам спас. Служінню людям віддамо ми сили, і хрест Андріївський на прапорі у нас. Збережемо нашу Україну, Кримські гори та степи Донбасу, і Славутичі Карпати сині, і ліси Полісся й Буковину. Збережемо нашу країну, збережемо нашу Україну.